Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, вчора пройшов дощ. Вчора пройшов невеликий, але пройшов дощик в нас. Знаєте, раз таку хвильку е, надійшла хмара, і, і другий раз, і трошечки він пройшов. Що земля, от не знаю, яка година, пів десятої чи десята, і земля в нас ще така, бачите, волога. Ще волога. Слава Богу, що пройшов дощик, слава Богу. А то вчора була така парнота, така парнота, що не було чим дихнути. Ну от, тут і на моїх, на моїх ліліях вже е, краще, вже краще виглядають, вже краще виглядають зволожені. Ну і та розсада вже підходить. Бачите як. А тут хочу вам сказати, от мене питали, що то я сіяла, мовчала і не сказала, що. А ви знаєте, а тут я сіяла ті помідорки, і вони зійшли. І вони зійшли. Ви видите? Їду я, їду, я приїду, подивлюся, які вони будуть. Та це експеримент. Якщо будуть, будуть, не будуть, до осені далеко. Будуть, то будуть, не будуть, то я є, то все пересапаю. І буде така стежка до лілій. Угу. От не можу я показати лілії, може я приїду, то ще ті лілії будуть ще, ще будуть цвісти. Не знаю, скільки я там буду, але може ще будуть цвісти ті лілії. Бо, видите, всі, всі оранжеві, може ні, бо тут навіть видно, що вони оранжеві, бачите? Всі оранжеві такі, що їх в мене дуже багато, то може вже відцвітуть деякі. А оці не знаю. Не знаю, як воно буде. Ну, але що я зроблю? Я мушу. Я мушу їхати. Дерево, хочу вам сказати, що трохи, трохи е, розчистило. Трохи розчистили. Чоловік чистив цю сторону, а я е, цей ряд, а я чистила другий ряд. Не знаю. Бачите, дерево трохи, трохи розчищене таким, е, таким, як ніби. О, середина вся чистенька. Ну, а я чистила цей ряд. <laughs> Знаєте, я... треба було розчистити. Треба було розчистити, бо такий був захущений, що, що страшне. Ну, от тут чоловік скосив тут трошки люцарочку. Всюди є волога, слава Богу. І я кажу, Бог добрий, може Бог поможе, що і в людей буде, де, де є посуха, то може Бог поможе, що і в людей буде все добре. Надіюсь. Надіюсь, що так і буде. По-інакшому ніяк. А по-інакшому не може бути ніяк.
Тут в мене сходить той. Але чи він сходить, чи то лише такий бурінець тут, не знаю. Може і сходить. Там петрушка то точно сходить. А тут щавель не знаю, може і сходить. Ну так, мої друзі, ще вам все покажу, бо, бо вже буду їхати, то вже черешень не буде, як я приїду. Вже черешні всі пообривають. Сьогодні, правда, сьогодні хочу вам сказати, буде чоловік рвати, дивіться, які вгорі червоні черешні. Не їм, не їм, навіть не кушаю, щоб вони мене не спокушали, бо того, що м- не можна, не можу. І того не їм. Бачите, і ця жовта така, то зараз чоловік нарве. Вчора мав нарвати, але вчора з корінчиками, знаєте, отако буде рвати, буде тако рвати з корінчиками, аби вже, о, бо мені треба отако, знаєте, з корінчиками, мені треба вести і, ну, і треба, щоб були з корінчиками, аби не пускали вони сік. Знаєте, скажу, вчора син дзвонив. Ну, і я казала, в нас такі черешні, черешні, а не, нічого не буде продаватись, бо нема на них ні ціни і ніхто не бере. Я була в місті, скажу вам, була в місті. І все не вишні, все не вишні, що вишні беруть, знаєте. Відро взяв, відро взяв і пішов, бо щось з ними зробить. Хоч зараз не дуже, може, люди роблять, не знаю. А черешні то беруть по кілограмові, по кілограмові і от тако. А що то? Ще сиди за ким то той кілограм два продаш, кілограм два, пів кілограма. Ну от, а я не маю часу. А я не маю часу цього року. От бачите, як я обчимхала. Обчимхала чисто, чимхала як хотіла, то то все згори. Ну, а ця чисто дійшла, то я сказала чоловікові, щоб цю обірвав і ту обірвав крайню. Та крайня сама най, найліпша, знаєте. О, така. Ну, наразі, наразі, бо там ще коло хати є така дуже-дуже добра. О, і всі черешні грубі такі, щоб мені обірвав. І я заберу, і я заберу дітям всі черешні. О. То цю обірве всю, всю до грама, всю до одної черешеньки. О, цю всю обірве. Бо вони добрі, грубі такі і добрі. То він ці всі обірве мені. Ну, отак. Не знаю, може після цього дощу і, і щось сі поправиться на городі. Може і цибулі піде, піде трохи зійде, кукурудзи, бо щось дуже все слабо. Ну, звичайно, цибулю ще треба буде пересапати, там хрін і, і все, може вона десь якась ще, може ще десь хоч якась зійде. Ну, так само і кукурудза навіть не буду йшла. Фасолі нічого, фасолі нічого, фасолі такі рядами, то фасолі нічого, файні. Кукурудзи там не дуже зійшли, тут вгорі мало що. Ну, але ми так і сапали, що би зійшов кукурудз, щоб його не нарушити. Ну, так само і, і цибулю так само сапали. Ну, але бур'ян, бур'ян має своє.
Може, ще буде дощ, може, ще піде дощ трошки. Ну, отако, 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 отако. А я йду, бо маю, е, хочу сказати вам ще, бо навіть не буду туди йти. Я тільки що там була, насипала повно корму е, тим індикам, мішала і насипала корму. Хочу сказати, що той в мене індик, що прихворів, то я йому давала, ну, їм всім давала від глистів. В аптеці, в ветаптеці е, дочка була, купила, дай їм Бог здоров'я тим, тим, тим людям, що там продають. <clears throat> Купила, то я намішала до води і до їди. І ви знаєте, той і, і індик приступив був до їди. От приступив, і вже сьогодні я подивилася, він вже приступив і вже почав їсти. То може Бог дасть, що відійде. Ага, може Бог дасть, що відійде. Не знаю, може, то треба буде ще повторно е, купити, щоб ще їм повторно дати. Ну, але це може буде пізніше трошки. Може, може, я вже приїду, а може дочка купить, чоловік намішає. Ну, буде видно. То вже буде видно. Але наразі так, знаєте, бо я думала, боже, вже забрати того індика, що він так, але нічого, відійшов. Ще вам тут покажу. Е, смородину чоловік теж обірвав. Сьогодні обірвав смородину разом з гілочками, бо я заберу дітям. Не знаю, по чому смородина, але син сказав, що черешні там від десяти до п'ятнадцяти злотих. Ви розумієте, це на наші гроші виходить так, як від ста десяти, від ста десяти гривнів до ста шістдесяти гривнів. Ну, отак, він так сказав, що від сто, від десяти злотих до п'ятнадцяти злотих. О, а це на наші гроші перевести, це така ціна. О, ну отак. Та я кажу, я вам привезу з дому. Я привезу. То я візьму в ящичок, вони будуть сухенькі, якраз е, сонце все, вітер їх обвіяв, і сонце, вони сухі, чоловік зараз наріже, взяв собі ножнички, знаєте, не тако, щоб ти взяв ножнички. Так, все уважно, аби ні одна не пропала. Я би так не робила, але я би так не робила, але то він, він так робить, то най робить. Він так робить, то най робить. Жовті дуже солодкі, ну дуже добрі, ну взагалі черешні дуже добрі. Я дуже люблю, ну, але не маю права з'їсти, не маю права з'їсти. Ой, добре, якось так. Так, лишилося все сапати, ну щось і лишає. Нічого, приїду, приїду, щось зроблю. Це во треба пообрізати. Ну, так мусить бути, а треба їхати. О. Тут ця лілійка буде цвісти. Ну, пізні лілії, ну пізні, пізніші. В людей вже так цвітуть, цвітуть лілії, я бачила, бачила ті пахучі, а в мене ні. Ну нічого, в мене зацвітуть також. У мене також все буде цвісти. Нічого страшного. Буде пізніше, ну то буде пізніше. Тімка, що ти йдеш, як там є господар на городі? Буде пізніше, то буде пізніше, але буде. Катайпа відцвіте вже. Ну, то буде листячко зелене, буде холод.
Ну так. Знаєте, не показувала вам ніколи виноград. Вже чоловік взявся до того винограду, і я думаю, най він, а я не буду. Але він не дуже то, <clears throat> не дуже то в нім розуміється, не дуже то вміє то робити. То, а сей був чисто змерз, бачите, всі пагони чисто змерзли. А тут він пустив. І треба дещо забрати, а трошки лишити от таких, а то треба забрати лишнє. Ну, але най, най так ще росте, я то все позабираю. О. А він, бачите, ту гущу взяв і туди вовсю пустив. Ну, так не треба робити, ну, але воно вже задуже то все таке, таке густе. Ой, задуже. І тут так само. І тут так само і виноград треба буде, раз кропили. Треба буде виноград покропити. О, і сей був так, ніби пропав, почав пускати трошечки. О, і той в землі так само, оце все пропало. Ну, такий виноград в нас, отакий у нас виноград. Може, зародить цього року, не знаю. Може будуть родити. Того року дуже були зароди. Ось всі пагони, всі все, що треба викидати. Це все треба повикидати. Але най так ще буде. Най ще так буде. Ну, отако. Все й відійшов, знаєте, скажу вам, все й відійшов. Нема ні одного, щоб він взагалі пропав. Нема ні одного. У нас тих дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сортів винограду, але все й відійшов. Ага. Ну, отако. Казала чоловікові покропити персики, а він так кричав до мене, казав, я вже їх кропив. Що ти ще хочеш? Ну, але треба покропити. Я так сі надіяла, що він ще покропить, бо тріло вже купили. Бачите, савоша черешня дуже добра, але вона, вона ще, ще не дійшла. Видите, яка вона густюща. О. Видите, яка густа. Треба, щоб чоловік, ну як, і потім, як дійде, обірвав, і щоб дочка хоч комусь дала, аби воно не... Казала сестрі, кажу, прийди, та й нарвеш собі черешень, бо вона не має черешень. В неї вишня дуже груба є, а черешень немає. О. Отако. Дивіться, бачите, яка са, персик який? Цей персик, дивіться, який файний зелений. Зелений, пускає, його теж треба трошки розчистити. Хоч він і йде там чашу всередині, але трошки треба розчистити. Е, які файні листячка. Видите, він не такий персик, не такий вразливий, як нектаринки. А нектаринки то такі вразливі. Саша трошечки таково, трошечки тако. А са така аж то листя, видите, як, яка вразлива нектаринка. Угу. От вони є такі вразливі до хвороби. Ну і що зробити? Ну і що зробити? Вроді їх покропив, може ще раз покропити, як, <laughs> як я скажу, як його трохи перейде. Бо, бо кричить на гвалт. Кричить на гвалт.
Що вам ще хотіла сказати, що чоловік вчора чисто троянди, всі мої троянди обризкав. Чисто обризкав, певне, за дві години до дощу було, чи як, чи за три навіть години до дощу. Е, то все він мені пообризкав, бо на троянди сіла якась тля. Сіла тля і, і чисто все, всі. Він каже, тобі всі, чи лише ті, що ні, всі. І він всі-всі ретельно пройшов троянди. Знаєте? О, бо сіла якась на них така тля, і, і вони такі були липкі, ну такі були липкі, так їх облипло, все зараз, але не на всіх, не на всіх моїх, бачите, не на всіх великих, а от на тих штамбових. Знаєте, от я вам покажу, я вам покажу. О, вже все, вже файно, вже все. А то село листячко, все воно, все воно, бідне гвинта опустило, бо того, що е, чисто блищалися, такі липке, то все було. І, і він, то, то каже, люди, рятуємо, бо то є страшне, то не поможе, то не поможе. О. Нічого нема, все чистесенько, все чистесенько. А е, суд трошки тако, аса, подивіться, я вам покажу суд, подивіться. Аса теж така була бідньонька, боже, все тут було в такі парші тоті, і таке липке. Я так сесла, а ви видите, як на пальцях, що воно поздихало? Видите? Ано. О, о, о. А то було страшне, що сі робило. Страшне, що сі робило. Може, ще треба буде. Ой-ой-ой, ой, запхала якусь колючку собі в палець. О. Знаєте, може, то ще треба буде, але воно вроді сі осипає. Я без окулярів, я без окулярів не виджу, знаєте. І, і не виджу, що, але виджу, що вже нема, ніби воно все осипається. Люди, це катастрофа. Це катастрофа на кожному, на кожному якась, якась біда. Угу. Але ж якесь є ніби. Ну, та ще є, певне, друга пачечка, а може нема. То та, тако тут, якщо не, не, він не десь не, не викинув, то, то, то я покажу. Прилипач е, якийсь, ну, прилипач і якась, якесь від, від, від цієї парші і від росту, знаєте, і від росту, може, від листі, щоб всі розвивало. Я не читала, він прочитав, я не маю то на то часу. О, не маю часу, я маю свою роботу, але е, він лише то, що мене допитується, а я йому скажу, розтолкую, і він йде і то, то робить. Яка файна квіточка. Дивіться, які файненькі, подивіться. А, жовто якісь будуть жовтенькі, якісь, може, вони в оранжеві будуть переходити. М-м, яка краса. Це ця, а та друга не знаю яка. А та друга не має пупчиків ще.
Це ще немає. Може, вона розпуститься. Не знаю. Добре, мої хороші, а то я вам такого багато наговорила, що вам того лишнього і, і, і не треба. Ну, але то показую, що маю, і розказую то, то що маю. О. Я надію, що все буде, все буде файно, все буде добре. Я так надіюсь. Знаєте, як їхала навесні, ще нічого не було, то ще інакше. А зараз, як вже все є, так я все ще розпускаю і вже, знаєте, вроді і, і лишати так. Ну, але нічого, воно що, воно кудись подіє, що йому буде? Нічого йому не буде. Нічого йому не буде, все буде добре. Ті гортензійки, вазоночки чоловік буде вливати, там дочка приїде, <clears throat> то то до того всього подивиться. Та й так буде файно, та й так буде файно. Ну, ну, так мусить бути. О, вам там е, кавальчик ролика о, вставлю, там, де в нас вчора був дощик, покажу вам ще. Добре, мої хороші. На цьому буде все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Пока. Я бажаю вам, мої дорогенькі, подумала собі так, бажаю вам, мої дорогенькі, всім, всім, щоб у вас в душі так цвіли квіти і так було весело, як у мене тут в моєму дворі. Я вам того бажаю, мої хороші. Всього вам доброго, всього доброго. Бачите, як в нас паде дощ, бачите? І така хмара більше гримить, як того дощу. Але трішки є, трішки є того дощику. Бачите, як? Угу. Отако якось. От якось тако. Слава Богу, що хоч трохи той дощ. А то ж не було. Може він, може він потихеньку і домочить? Угу. Побачимо. Отак паде. Сюди, о, сухо попід хату. Але вже, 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 знаєте, дерево, дерево і квіточки, і, і то все трошки воно, трошки воно вологи дасть. Чуєте, як гримить? Ага. Ага.
А во, а во як розляглася моя та гортензія. От як розляглась, бідна. Вже так на неї дощ, я не знаю, чи вона зв'язана, чи не зв'язана. Якщо не зв'язана, вся піде на землю, треба буде її зв'язати. Угу. Отак, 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 отак.